Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом битого скла. Нам будуть необхідні такі інгредієнти для бісквіту: три яйця, сто грам цукру, сто грам борошна і дрібка солі. Для желе три пачки галаретки ваших улюблених смаків, сімсот грам сметани двадцятипроцентної, сто грам молока, двадцять грам желатину і сто грам пудри. Для заливки за бажанням два банани, сто грам шоколаду і одна пачка галаретки. Для приготування бісквіту яйця збиваємо міксером до утворення піни, додаємо сіль, тоді по чуть-чуть всипаємо цукор, збиваємо десять хвилин до утворення стійкої пишної маси, проводимо лопаткою по поверхні, утворюється ямка, яка трошки тримає форму. Це основний показник, що яйця збиті добре. Тоді у два-три етапи вводимо просіяне борошно, акуратно рухами зверху вниз. Тісто вливаємо у форму, дно застелене пергаментом, боки не змащуємо. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці до температури сто сімдесят градусів, режим верх-низ без конвекції, приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готовий корж ділимо на дві частини, одну ламаємо, іншу візьмемо для основи. Для приготування желе за дві-три години до чи з вечора готуємо галаретку, але додаємо воду наполовину менше, ніж у інструкції. У форму на дно спершу іншу половину бісквіту даємо. Желатин замочуємо у молоці на п'ятнадцять хвилин, тоді легенько розтоплюємо імпульсами у мікрохвильовці по п'ять-десять секунд. Сметану збиваємо з пудрою та обережно вливаємо желатин, швидко збиваючи. До готової маси додаємо спершу поламаний бісквіт, а тоді галаретку, порізану кубиками, швидко об'єднуємо та викладаємо у форму. І охолоджуємо півгодини. Тоді за бажанням можна зверху залити желе з фруктами. Галаретку також розводимо у півпорції. Заливаємо обережно. Якщо тортик добре не пристає по боках до форми, то галаретка має бути вже ледь підзастигла, щоб вона не витекла. Охолоджуємо ще дві години і тоді смакуємо. Діаметр форми для бісквіту і загалом для тортика може бути різний, мінімальний вісімнадцять сантиметрів. Менше не потрібно, бо буде надто високий. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі! Па-па-па-па!